Доброго дня, друзі! Зараз ми розглянемо лінійку Nourish. Сюди входить два продукти. Це шампунь і крем. Нагадую, що крем виконує дві функції, два в одному, тобто це кондиціонер і маска, і шампунь. Що ж крутого в цій лінійці? Вона підходить для будь-якого волосся. Не обов'язково воно повинно бути фарбоване, воно може бути натуральне. Чому? Тому що вона спрямована в першу чергу на живлення, в другу чергу на блиск. І третє – це є м'якість. Це те, що потрібно кожній дівчині, 100% я знаю, так, тому що всі ми любимо, щоб волосечко було м'яке, шовковисте, ну і, звичайно, що блискуче. Запах цієї лінійки просто неймовірний, тому що тільки почуйте чуть-чуть компонентів, що сюди входить. Це є протеїни льону, екстракт какао, а також карамель. Ну, один запах вартий того, щоб спробувати і закохатися з першого разу одразу ж в цю круту лінійку. Якщо ви хочете, щоб ми підібрали вам домашній догляд, будь ласка, звертайтесь, переглядайте наші відео, там багато цікавої та корисної для вас інформації. Дякую!